Всім привітулі! І в мене зміна антуража. Трошки поміняла сьогодні квіточки тут. Тут це чисто червона бігонія, от вона так квітує. Гляньте, яка вона красива. І вона на сонці, до речі, оці її листочки, вони, ну, ніби лаком якимось таким блиском вскриті. Далі ця таки залишається, вже вона відквітає. Гляньте, які такі повні в неї фуксія. Повне квітіння. Тут поставила нову бігонію, бо там ті, що на балконі, трошки вирішила собі змінити антураж. Яка класна, гляньте. Це та фуксія, яка рясно квітла, вже відквітувала, трошки от іще є. Ну і там десь іще також вона квітує. І ще ось принесла от таку собі бігонія, теж вона така червона, з темним, сріблястим. Також вона квітує. Гляньте, яка красива квіточка в неї. Повний вообще куст от такий великий. Бачите, який. Ну і, звісно, моя орхідейка. Вже такий дуже великий в неї цей пагін. Поклала їй туди камінючку, бо вона вже падає. І от такі у мене зміни.